Ніби все підключено норм, але проблема в тому, що контролер не запітаний. А він підключений у нас до цілої щитової групи, щоб не хочеться її роз'єднувати. Прийшли другим способом. Є трансформатор на 24 вольта. І ми його напряму підключаємо до конкретно необхідного клапана. І коли достатній тиск, включаємо клапан в розетку. Ну, в смысле, трансформатор в розетку, він подає 24 вольта на конкретний клапан. Викрутимося завжди.